Так, е, розкажу коротко про кухню. Для тих, хто хоче зекономити гроші, наприклад, для квартири на здачу. Е, ну, взагалі дешевий сегмент кухні, але якість тут хороша. От, наприклад, оце, оця лакована кухня, ну, блиск, тобто, тобто глянцева. Е, Ручки металеві йдуть, це глянцеве покриття, це пластикова кромка, це захисна е, плівочка йде. Ну, що тут? Е, от, наприклад, хтось скаже, які завіси? Ну, яка різниця, які завіси? Пружинку мають, дверки закриваються. Добре, ціна завіси коштує чотири гривні. От, е, шухлядки, які шухлядки? Направляючі, та? От, метабокс. Ну, це металеве йде. Ну, та прослужить вам, та блін, та сім років, п'ять років прослужить, потім її спалите десь, викинете, подаруєте в село, на дачу заберете і так далі. Наприклад, комплектація може бути сіра фарбована, або, ну, або біла фарбована, така біла фарбована матова, або фарбована глянцева сіра, або біла фарбована глянцева. От комплектація. Можна кухню так набрати, там по тумбочках без проблем. Наприклад, або матова так набрати, або так. Ну, вартість кухні, наприклад, ну, наприклад, якщо когось цікавить кухня, сіра, наприклад, сірий низ, верх білий, наприклад, у вас там два метри, то на два метри кухня буде коштувати вже зі стільницею шістнадцять тисяч гривень. Якщо у вас три метри, грубо дев'ятнадцять-двадцять тисяч гривень зі стільницею. Якщо у вас чотири метри, то десь двадцять п'ять-двадцять шість тисяч гривень. Якщо кутова кухня, там два метри на три метри, ну то грубо десь може тридцять дві тисячі, може тридцять п'ять. Ну тобто, ну, для тих, хто не хоче брати кухню під заказ, а йому треба дешево і сердито, то от самий класний варіант. Скинути там навіть мені там на Viber розмір, прорахую, зроблю проект без, без проблем. Ну.